Усім привіт, друзі! Сьогодні наше шосте вже підсумкове заняття. Звичайно, воно буде ще сьоме заняття, воно бонусним буде, але сьогодні шосте, завершальне, тобто ми підводимо підсумки нашого курсу, підводимо, що ми вивчили. Я вам нагадую нові фішки, які треба запам'ятати, і проходимося по всьому базовому. Я вам дам кілька порад, і ви зможете вже вільно йти і продавати свої креативи, які ви навчилися робити на курсі. Переходимо до наступного слайду. І так, тут у нас такі невеличкі контрольні питання. Я, звичайно, вам даю їх, щоб ви самі про це подумали, але ми їх зараз переговоримо, щоб ви нагадали собі, що до чого, які основні етапи створення рекламного креативу. Пам'ятаємо, що я розповідав і був у мене пост в Інстаграмі, хто слідкує за мною в Інстаграмі, то пам'ятає, що перше, ми визначаємось з аудиторією та нішою, для якої ніша у нас креатив, для якої аудиторії ми аналізуємо це, ми собі робимо, можливо, якісь приміточки, що як будемо робити, що будемо робити. Далі, дуже важливо, ми малюємо наш креатив як набросок. Тобто ми починаємо прикидувати ідеї і уявляємо в голові ідеальний креатив, як він повинен бути виглядати. Ми чітко малюємо собі план, не запам'ятовуємо, як він виглядає. Просто чітко малюємо план. Він не повинен бути гарним, цей план, він повинен просто вам відповідати і нагадувати ваші ідеї. І далі у нас етап саме розробки. Ми втілюємо те, що ми намалювали як набросок, в гарну і класну картинку, яка вже буде привертати увагу наших потенційних клієнтів або залучати там когось. І останнє – це аналізуємо результати креативу. Це, я вважаю, що теж входить в етапи створення нашого креативу, бо без попередніх результатів нема сенсу робити новий креатив, якщо ви не в курсі, що там і як відбувається. Далі у нас наступне питання – це які фактори впливають на ефективність рекламного креативу. Звичайно, ми повинні бути готові, що показники одного креативу можуть не збігатися з іншим, і один може бути ефективніший, ніж інший. Але в цьому немає нічого такого, бо зазвичай креативи по-різному працюють, і які фактори у нас є? Це аудиторія, це як виглядає сам креатив, це бюджет, це наша Якби довжина нашої рекламної кампанії. Це теж впливає на ефективність нашого креативу. Також ми повинні розуміти, що ефективні креативи, коли люди бачили багато таких креативів, тобто вже є якби відчуття, що, наприклад, сірий та червоний колір асоціюються з таким-то брендом. І от вони бачать, бачать, бачать такі, і коли вже 12-та якась рекламна кампанія, люди вже якби підсвідомо розуміють, чого ця реклама. Які методи оцінки ефектності рекламного креативу ви знаєте? Тут дуже багато варіацій. Суб'єктивно ми просто дивимось, подобається, не подобається. Об'єктивно повинно подобатися нашому або не подобатись нашому клієнту. Тобто ми дивимося, як це можна зробити. Ми, якщо самі запускаємо якийсь креатив на своєму робочому аккаунті, на робочому, ми дивимося на показники в рекламному кабінеті Інстаграм або Facebook, або Google Ads, де ви можете запускати рекламу, і дивитись, ага, тобто охоплення у мене таке, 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 таке. Чому люди не переходять? Негарна кнопка. Подумайте над цим. Постійно ми проробляємо і аналізуємо наші результати, які б вони не були. Навіть якщо там бомбезні результати, треба не радіти, типу, о, ура, перемога, все. Так, це класно, що у нас є результати, але чому вони? Може, тому що контрастні кольори, якби гарно вибрати фон, спецефекти. Чому? Треба віддавати собі належне, тобто аналізувати події та наслідки, чому так сталося. Наступний слайд. Це ще у нас декілька контрольних питань, які основні принципи створення ефектного рекламного креативу. Тут їх декілька. Ураховуємо побажання та інтереси, якісь схильності нашої аудиторії, для кого це будуть показувати цей креатив, для різних, там, для загальної аудиторії, з якої ніші. Далі ми спираємось на принцип той, що чим менше тексту, чим максимально простіше креатив, тим він зрозуміліший. Якщо там немає або мінімальна кількість тексту, то це бомба, бо людина бачить ваш креатив всього декілька секунд, і ви в жодному разі не повинні там писати цілу книгу, щоб вона це читала. Якщо ви одразу не заінтригували вашого покупця-клієнта свою гарною картинкою, то навряд чи далі не заінтригуєте великою кількістю тексту. Повинно все сприйматися чітко і за декілька секунд.
І далі у нас пункт, який має запитання, як підібрати креативну ідею для конкретного продукту або послуги. Тут нічого складного насамперед немає. Якщо ми ще новачок і ми робимо якесь портфоліо, ми просто починаємо дивитися якісь приклади банерів та в інтернеті якихось там продавців, той, хто розповсюджує послуги якісь, це прям надивленість треба розробляти, щоб ми могли якби відчувати, що ефективно, що в тренді. Якщо у нас є вже конкретний клієнт, який замовляє у вас креатив, то варто звернутися до нього, попросити брендбук, це якби де зібрана кольорова палітра, шрифти, якийсь загальний стиль взагалі продукту або послуг, які він продає в інтернеті. Тому або не продає, або чогось рекламує. Заходимо до нього в профіль в Інстаграм або до компанії, в Фейсбук, дивимося, що на сайт, які кольори, які шрифти, чому, як, що воно мінімалістичне, або навпаки багато спецефектів. Аналізуємо. Постійно аналізуємо та застосовуємо наші якби думки у тому руслі, в якому потрібно. Тобто ми все зрозуміли, ми це застосували в роботі нашій. Далі у нас питання, як використовувати візуальні елементи в рекламному креативі. Так, завжди у нас нам дуже чітко треба пам'ятати про композицію. Тобто повинен бути текст, заголовок. Якщо він один, то його варто робити великим. Якщо його декілька, зробіть якийсь іншого контрастного кольору під заголовок, якщо там застосовуйте правильно візуальні ефекти, такі як там засвічення, тінь. Не варто робити якісь зайві та незрозумілі там кучу обводок, ефектів, свічень. Варто зробити максимально, максимально простіше, щоб було легше зрозуміти, що. Я думаю, що на цьому наш слайд підходить к кінцю. Ми бачимо так, що більше тут питань немає, і давайте рухаємося до наступного слайду. І тут дуже класна порада, я вам зараз поясню, що відбувається тут, і що я вам раджу після проходження курсу.
Ми не можемо одразу піти і продавати людям наші креативи. У нас немає навіть прикладів робіт. Я вам пропоную відпочиньте та почніть з нового тижня тиждень креативів. Креативи не займають багато часу. Навіть якщо ви робите якийсь наворочений креатив вперше, нехай він у вас займе 2 години, 3 години, але це лише один креатив в день. Тому, щоб розробити свою надивленість, щоб розробити свою практику креативів взагалі, щоб створити гарне портфоліо, я вам пропоную, можете дотримуватись цього тижня креативу. Від понеділка до неділі ви будете створювати по одному креативу в різних нішах, звичайно, в різних стилях, і можете це викласти як портфоліо в своїх соціальних мережах, яке буде привертати увагу. Але одна умова: вам потрібно викластись на всі 100%, щоб ваші креативи вийшли максимально гарні та ефективні. Головне. Тому, дивіться, ви думаєте, не знаю, як зробити креатив в ніші спорт. Наприклад, це реклама нашого нового там якогось тренажерного залу, який відкрився. І ми беремо в інтернет, ліземо і аналізуємо багато банерів, як, що, чому. Якщо немає навіть тоді ідей, спробуємо просто уявити, на яку б ви рекламу повелися. От ви, наприклад, людина, яка не ходить в зал, ви в цьому не зацікавлені, але щось, що вас зацікавить, якийсь слоган, плюс фотографії, що повинно бути. Ви повинні самі дійти до того, що зображено на креативі. І так, кожен день, спочатку понеділок, потім вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, ми повинні зробити креативи в різних нішах, на різні теми, в різних стилях. І для цього ми будемо використовувати всі ці дані, які вивчили на курсі. Я хочу сказати, що це дуже ефективно. Аж 7 креативів ви зробите за 7 днів. Це непоганий результат для новачків буде, і ви таким чином зможете набагато-набагато краще відчути цю саму креативну роботу, яка проводиться над креативом.
А далі вже, якщо у вас там не буде якихось зрушень, ви не зможете знайти клієнтів, то далі варто буде ще практикуватися. Бо коли у вас багато практики, у вас дуже багато досвіду, який можна продавати. В будь-якому випадку він окупиться вам, це на 100%. Просто питання часу, коли. І так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на цьому тижні, тому ви зробили один такий тиждень, зробили 7 креативів, але ж ви можете на наступному тижні зробити так само і проаналізувати: о, я виріс в роботі над нашим креативом, тут гарніше, тут рівніше. Тому це гарний такий посібничок, завдяки якому ми можемо так легко якби оновити своє портфоліо ще раз, і ще раз, і ще раз, просто роблячи нові креативи. І ніші дуже широкі, де ви можете самі вибрати тему. Тобто тем багато в цій ніші, варіантів багато. Переходимо далі. Тут у нас вже практичні питання. А яка креативна ідея лежить в основі вашого креативу? Так, повинна бути якась така, можна сказати, родзинка, яка буде зацікавлювати наших клієнтів, які будуть бачити наш креатив. Тобто, попри технічне завдання, ви повинні, наскільки це можливо, вигадувати щось таке, що буде неочікуваним, приємним, цікавим і привертати сильну увагу. Тобто якісь такі візуальні вибирати шляхи, які ще до вас ніхто не вибирав. Зрозуміло, що так не буває, і якби ми можемо сказати, що все ми повторюємо, але вибирати менш шляхи, які менш використовують. Тобто вибирати цікаві рішення, вибирати цікаві поєднання. І завдяки цьому ви будете проявляти свою креативність навіть в таких вузькоспеціалізованому дизайні такому. Як візуальні елементи, які візуальні елементи ви використовуєте в своєму креативі? Так, ви подивіться, що вам більше подобається. Вам подобається ефект скла, свічіння, тіні. Я люблю там стікерочки додавати, а я емоджі, а я люблю ефект наліпочок, а я люблю ефект вибухів різних, а я люблю ефект яскравої якоїсь стрічки.
От зрозумійте, що вам подобається, що ви більш частіше використовуєте. Це вже після тижня нашого креативу задайте собі такі питання. Які цілі ви поставите перед своїм креативом? Ось. Вам потрібно зробити ефектний креатив. Це в першу чергу. І ціль у нього залежно від технічного завдання. Тобто, наприклад, нам потрібно залучити... Ой-ой-ой, я прошу. Вибачте мене. Ми ставимо завдання там більше залучити клієнтів, або там більше, щоб покупців було, або навпаки, щоб підписувались на продаж, щоб дізнались. І все це ми якби створюємо теж, ми дивимося, що це ціль таргетолога, але наша ціль зробити таку картинку, такий креатив, який буде відповідати цілі нашого клієнту, хто замовляє цей креатив. І далі хочу вам розповісти про наш бонусний сьомий урок, який буде заняття номер 7, чим воно класне. Знаєте, це от таке цікаве дуже заняття буде, воно бонусне, воно було спочатку не включено в наш план креатив, ну, наших курсу по креативам, тому я вирішив додати. Там ми розповімо, як знайти клієнтів, які підходи спілкування з клієнтами, як зробити клієнта постійним. Тобто такі питання дуже важливі, ми обговоримо, бо дуже часто люди вміють малювати гарні креативи, але ми не вміємо комунікувати з людьми правильно, виставляти пріоритети і як і чому з ними можна знайти спільне, чому можна продати наш креатив, а чому не можна. От всі ці питання ми обговоримо на цьому бонусному уроці. Він дуже-дуже-дуже цікавий, я вважаю, ми його окремо готуємо в такому ж стилі, в такому ж форматі, як наші лекції ці були, воно буде. Сподіваюсь, я вам допоміг з цим курсом. Мені дуже було приємно для вас розповідати цю інформацію, яка з мого досвіду витікає дуже, я вважаю, важливою для вас. І тому сподіваюся, що вона вам допоможе знайти щось новеньке в вашому житті, як дизайн, і саме дизайн рекламних креативів, бо це не так важко, як здається, все просто. І головне, що ви після курсу можете залишатись зі мною на зв'язку в будь-який момент, написати нашу групу в Телеграмі, що потрібна підтримка, давайте. А далі на бонусному уроці я ще розповім про одну цікаву акцію, де ви зможете Допомогти мені, а я допоможу вам. Це дуже цікава акція, яку ми розробимо для вас, і яка буде дуже корисною і дуже крутою. Тому ж, guys, дивіться, не впускайте можливість заробити гроші на дизайні рекламних креатив, коли є безкоштовне навчання, коли ви можете постійно прокомунікувати, проконсультуватися зі мною в Телеграмі, а також ще буде можливість попасти до мене в команду і стати частиною механізму створення крутезних рекламних креативів та їх розповсюдження та отримувати добру плату. Про цей проект ми далі поговоримо трохи пізніше, але я насамперед вам кажу, що ви будете отримувати стільки, скільки ви заробили. І якщо ви заробите багато, то ви отримуєте багато. І все буде чесно, все якби максимально прозоро, і ви побачите скоро цей проект у мене і в Інстаграмі, і в Телеграмі, я про нього напишу, і зробимо відео на Ютубі. І так, дякую всім за курс. Ми ще зустрінемось на нашому бонусному уроці про клієнтів та як їх шукати, де їх шукати, чому. І дуже важливо, які способи та підходи комунікації є з ним. Я думаю, що на цьому можемо закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую за актив ваш. Був дуже радий вам вести цей курс. До зустрічі на нашому безкоштовному бонусному уроку про клієнтів. Пока-пока.